Оля і Макс сидять у шкільній бібліотеці, оточені книжками з історії України. Вони виглядають стурбованими. Оля раптом відкриває ноутбук і знаходить статтю про інтервальне повторення.
Інтервальне повторення означає, що ми повторюємо матеріал через певні інтервали часу. Спочатку через один день, потім через 3 дні, тиждень, місяць. Інтервальне повторення означає, що ми повторюємо матеріал через певні інтервали часу. Спочатку ми вивчаємо 5 тем, потім через місяць повторюємо їх. Далі вивчаємо наступні 5 тем, а потім знову повторюємо всі 10 тем.
Оля і Макс вивчають нову тему.
Готово. Тепер повторюватимемо цю тему через місяць.
Через місяць вони повторюють цю тему. Наступний місяць Оля і Макс знову повторюють всі вивчені до цього часу теми. Згідно з кривою забування Еббінгауза, ми забуваємо нову інформацію дуже швидко, якщо її не повторювати. Інтервальне повторення розбиває цей процес, дозволяючи краще запам'ятовувати матеріал. Інтервальне повторення допомагає перенести інформацію з короткотривалої в довготривалу пам'ять. Регулярне повторення через інтервали часу запобігає забуванню і зміцнює знання.